В Україні відзначатиметься День місцевого самоврядування. Напередодні урочисті збори з нагоди цієї події пройшли в усіх районах Кривого Рогу. Репортажі наших кореспондентів з Інгулецького та Довгинцівського районів.
День місцевого самоврядування – професійне свято тих, хто працює у місцевих радах, її виконавчих комітетах, органах самоорганізації населення і представляє багатотисячний загін народних обранців.
Мы встречаем этот праздник с надеждой о том, что будет у нас лучше, что мы сможем решать все проблемы людей здесь на местном уровне. Вот. Что задачи, которые ставит и промышленность наша, и экономика, тоже будут решаться и улучшаться жизнь наших людей здесь на местах.
Те люди, которые получают эту власть, они очень ответственны. И э, ту миссию, которую они несут э, в развитии района, города, области, страны, она очень весома и значима.
З професійним святом інгульчан поздоровила заступник міського голови Валентина Бєрлін. Вона відзначила, що система місцевого самоврядування повинна відповідати всім стандартам суверенної цілісної держави. Найкращі працівники органів місцевого самоврядування Інгулецького району були відзначені почесними грамотами та грамотами виконкому міськради, а також грамотами виконкому Інгулецької райради.
Я хочу поздравить всех коллег. И прежде всего, наверное, это ветеранов, те, которые работали и продолжают работать в этом направлении. Самое главное – пожелать всем здоровья, пожелать всем удачи, пожелать всем успехов и всего самого-самого доброго.